А зараз я хочу запросити на цю сцену народну артистку України Інесу Братущик.
Добрий вечір! Ми з України! Не чую, моя Україна! Добрий вечір! Я безмежно щаслива, що маю нагоду і велике щастя привітати вас всіх з яблучним спасом. Хай завжди яблуко буде, хоч надкусане, але в кишені. <laughs> Я думаю, що зараз буде доречна пісня «Шлягерок», яку ми з вами зараз будемо і співати, і танцювати разом. Пісня «Шлягерок»! Якщо...
Буває так, на жаль, але буває, одна невдача другу доганяє, і ти не знаєш, що його робити. Буває так, що тяжко в світі жити, та після бурі сонечко засяє, і ти не вір, що виходу немає. Як чорна смуга, значить біла далі, мов клавіші в концертному роялі. Крапає дощик, трава зелена, тобі печально, приходь до мене, розмова щира, горнятко чаю, а де те щастя, ніхто не знає. Крапає дощик, трава зелена, тобі печально, приходь до мене, розмова щира, горнятко чаю, а де те щастя, ніхто не знає. На самоті і пташка не співає, і тільки в зграї весело літає. Тож не сиди у горі самотою, бо хто ж тобі той біль тоді загоїть, як вірні друзі поруч із тобою, сміливо йти, боротися з журбою, всі негаразди дружньо переможем, і нам цей шлях допоможе.
Щира, горнятко чаю, а де те щастя, ніхто не знає, крапає дощик, трава зелена, тобі печально, приходь до мене, розмова щира, горнятко чаю, а де те щастя, ніхто не знає. Крапає дощик, трава зелена, тобі печально, приходь до мене, розмова щира, горнятко чаю, а де те щастя, ніхто не знає, крапає дощик, трава зелена, тобі печально, приходь до мене, розмова щира, горнятко чаю, а де те щастя, ніхто не знає. Крапає дощик, трава, трава зелена, тобі печально, приходь, приходь до мене, розмова щира, горнятко чаю, а де те щастя, ніхто не знає, крапає дощик, трава зелена, тобі печально, приходь до мене, розмова щира, горнятко чаю, а де те щастя, ніхто не знає. Ось так.
Ви знаєте, щиро хочу, щоб щастя було у кожного. Завжди і всюди. Дуже не хочу співати вам сумних пісень, але так сталося, що всі ми з вами, українці, знаємо, вболіваємо і живемо Україною. І знаємо, що сьогодні додалося янголів на небі, українців. Сьогодні відбувся Чернігів біля драматичного театру, де я не один раз працювала сольні концерти. І мені дуже це болить. Я дуже попрошу всіх присутніх вімкнути телефони. Хай це будуть наші свічечки. Хай ми звернемося і підтримаємо тих, кого тут немає, але вони нас бачать. І для вас буде зараз пісня «Недоказані слова, недоспівані пісні».
Як часто на повіки проситься сльоза, а ми її, мов ліки, Повертаємо назад і знов переливаєм гіркоту і сіль у нестерпний серця біль. Недоказані слова, недоспівані пісні розриваються у грудях, наче на війні. Всі думки, почуття, кожен крок і кожен знак, все не випадково і не просто так. Як часто ми ховаєм любов свою і гнів, щоби не сказати комусь правдивих слів, а ніжну свою душу стискаєм у кулак, на волю їй не вирватись ніяк. Недоказані слова, недоспівані пісні розриваються у грудях, наче на війні. Всі думки, почуття, кожен крок і кожен знак, все не випадково і не просто так. Слова. Не просто так. Слова. І навіть як настане твій останній бій, ніколи не зрікайся, не зраджуй своїх мрій, а краще дай їм крила і пусти в політ, і вирветься на волю твій маленький світ. Говори свої слова і співай свої пісні, і не дай їм розірватись на шматки дрібні. Бо на світі хтось живе, хто давно чекає їх, він знайде розраду й силу у словах твоїх. Щирих і простих, веселих і сумних, потрібних, відвертих, болючих і впертих, словах
Словах твоїх. Дякую вам, дякую, Україно. Ви знаєте, а ми ж непереможні, а нас не перемогти тій орді. Вони пробують, пробують, а ми просто беремо їх і маємо на увазі. Тому що у нас є свої традиції, у нас є своя розкішна мова. Солов'їна! А мені сказали, що в Канаді солов'їв немає. А мова приїхала! І зараз для вас буде пісня, теж пісня нашої перемоги. Адже перша перемога на цій війні наша. Ми відвоювали наш український борщ. І він від, скажімо, від весни двадцять другого року він є визнаний ЮНЕСКО як українська страва, на яку вже не буде зазіхати цей мародер, який хоче вкрасти все. Тому зараз для вас буде жартівлива, але наша пісня «Український борщ». Рецепт записуйте. Танцюємо, танцюємо! Борщ не просто звична страва, вітамінний скарб. В ній капуста білоглава, перчик і буряк. Тут квасоля, як намисто, морква і пастернак. Із Херсонщини томати, в них солодкий смак. У мороз і спеку, сніговій і дощ. В кожній хаті українській має бути борщ. У мороз і спеку, сніговій дощ. В кожній хаті українській має бути борщ. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику. В кожній хаті українській має бути борщ. Тут і м'ясо, і картопля, це ж не кислі щі, бо у нас часник, цибуля дружать у борщі. Борщ могутній дух і силу легко підійма. О, з'їв борщу і вже наївся, кажуть, не дарма.
А козацький марш!
У мороз і спеку, сніговій і дощ, в кожній хаті українській має бути борщ. У мороз і спеку, сніговій і дощ, в кожній хаті українській має бути борщ. У мороз і спеку, сніговій і дощ, в кожній хаті українській має бути борщ. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ.
Браво! Хай борщ завжди вдається! А зараз ми з вами будемо співати. Мушу говорити дуже коротко, тому що концерт сьогодні трошки затягнутий, тому slowly не кажіть. Зараз для вас буде українська народна пісня, яку знає кожен українець. Чорні очка, як терен!
Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. Поберемся, поберемся в неділю, поберемся, поберемся в неділю, поберемся в неділю, в неділю, в неділю, мам я на то надію, надію. Поберемся в неділю, в неділю, в неділю, мам я на то надію, надію. Дощ Мене, де ж ти мене поведеш? Де ж ти мене, де ж ти мене поведеш? Де ж ти мене поведеш, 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 як ти хати не маєш, не маєш? Де ж ти мене поведеш, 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 як ти хати не маєш, не маєш? Поведу тя, поведу тя в чужую, поведу тя, поведу тя в чужую, поведу тя в чужую, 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 поки свою збудую, збудую. Поведу тя в чужую, в чужую, в чужую, поки свою збудую, збудую. Чужа хата, чужа хата не своя, чужа хата, чужа хата не своя, чужа хата не своя, не своя, не своя, я дівчина не твоя, не твоя. Чужа хата не своя, не своя, не своя, я дівчина не твоя, не твоя.
Дякую! Дякую вам, дітлашки! Боже, які ви в мене жваві! Так! Боже, які у вас бульбашки файні! Ви знаєте, дійсно, надзвичайно приємно. Отут у нас є Україна, українське слово, українська пісня, український танець. Не побоюся сказати, це є одне з найкращих, що в нас є, наша культура. І ви знаєте, всі ми живемо подіями в нашому житті. Зараз ця пісня була зовсім-зовсім не випадково обрана мною, тому що чужа хата не своя. Я щиро бажаю всім українцям завжди жити в своїй хаті, під своїм дахом. І я мрію про нашу перемогу, щоб це сталося якомога швидше. Ми безмежно вдячні Польщі, ми дуже вдячні Канаді, ми дуже вдячні всьому світу. Світу, який мислить, думає і бачить, що відбувається. На жаль, ми можемо розуміти, що сьогодні відбувається Третя світова війна, але, на жаль, на території України. Ми переможемо, інакше бути не може. Але козацькі діти і козацькі онуки – така наша доля – нести нашу культуру і нашу мову в світи. Так і буде. Я думаю, що зараз пісня «Козацькі діти і козацькі онуки» ви теж зробите ліхтарики, і ми будемо разом з вами.
Єднаймося, єднаймося!
Нас мати навчила співати, вчив батько нас волю любить. І славу козацьку, щоб не забувати, єднатись, ріднитись, бо лихо не спить, сестру нашу доленьку пісню загнали вітри в океан. Простору багато, а серцю так тісно, тепло чужини не загоює. Козацькі діти, козацькі онуки, обіймемо землю, з'єднаємо руки, бо всі ми велика родина, і мати у нас Україна.
Галюрка, я вас не бачу!
Мовчать солов'ї так незвично, це осінь в задумі сумна. Не вірить, що матір покинув навічно, а доля вторить тихо, хто його зна, готовий сто раз на коліна упасти і виплакать зір на землю квітучу твою, Україну, тобою живу я у пеклі зневір. Козацькі діти, козацькі онуки, обіймемо землю, з'єднаємо Бо всі ми велика родина, і мати у нас Україна. Бо всі ми велика родина, і мати у нас Україна.
Слава Україні! Україна понад усе! Що я вам хочу сказати? Будьте щасливими, будьте успішними, будьте з Україною в серці завжди. Завжди ваша Інеса Братущик. Люблю вас. Пані Лариса, віддаю вам цей чарівний мікрофон.
Дякую, дуже дякуємо. Народна артистка України Інеса Братущик. Щиро дякуємо.